Снігова королева. Ганс Християн Андерсен. Читає Валентина Виноградова. Оповідання шосте. Лапландка і Фінка. Олень зупинився коло вбогої хатини, у якій мешкала стара лапландка. Він розповів їй усю історію Герди, бо дівчинка так задубіла, що не могла й говорити. «Ох ви ж, бідолахи!» – скрушно мовила стара. «Вам ще далеченько мандрувати. Чекайте, я напишу кілька слів на в'яленій рибі. Паперу в мене немає. Ви віднесете її фінці, яка живе в тих місцях, і краще за мене знає, що треба робити. Так добіг олень із Гердою аж до Фінляндії і постукав у димар оселі, де жила фінка. Дверей тут зовсім не було, але й спека стояла в її оселі. Низенька господиня швиденько розстебнула Гердину сукню, скинула їй рукавички, чобітки і взялася читати те, що було написано на в'яленій рибі. Вона тричі прочитала усе від початку до кінця, а тоді вкинула рибину в казанець із супом. Далі взяла із полиці великий сувій паперу із дивними писаннями і почала пильно щось звідти вичитувати. За якийсь час вона відвела оленя набік і, кладучи йому на голову лід, прошепотіла. Маленький Кай справді у снігової королеви. Проте він вельми задоволений, навіть щасливий, і гадає, ніби це найкраще місце в світі. А все через те, що в нього в серці і в оці засіли скалки тролевого дзеркала.
Їх треба вийняти, інакше він ніколи не стане самим собою. І снігова королева заволодіє ним назавжди. А ти можеш допомогти Герді, щоб вона стала сильнішою? Запитав олень. Сильнішою, ніж вона є, зробити я її не можу. Хіба ти не бачиш, яка в неї сила? Адже вона босоніж обійшла півсвіту. Їй підкоряються і люди, і тварини. Не нам позичати їй сили. Сила в її дивовижно чистому дитячому серці. І якщо вже вона не зможе дістатися до замку снігової королеви і вийняти з Кая зачаровані скалки, то більше ніхто в світі цього не зробить. За 2 милі звідси починається сад снігової королеви. Віднеси її до великого куща із червоними ягодами і миттю назад. Не барися і хвилини. Кажучи це, фінка посадила Герду на спину оленя, і він помчав. Ой, я забула теплі чобітки. Ой, я забула рукавиці, закричала Герда, але олень не смів зупинитися, аж доки добіг до куща із червоними ягодами. Там він зсадив Герду, поцілував її просто в губи, і по його щоках побігли великі блискучі сльози. Бідолашна Герда залишилася сама на лютому морозі, без чобітків і рукавиць. Вона побігла щодуху вперед. Назустріч ринув крижаний струмінь сніжинок, які мчали просто на неї. Що ближче вони долітали, то більшали і більшали. Це були передові лави війська снігової королеви.
Одні з них нагадували колючих їжаків, інші – ведмежат із настовбурченою шерстю, але всі вони були блискучо білі, живі снігові клубки. Герда почала шепотіти молитву «Отче наш». Було так холодно, що кожен її віддих перетворювався на густий туман. Туман усе густішав. І ось із нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики. Доторкаючись землі, вони перетворювалися на великих грізних ангелів. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. Коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояло ціле військо. Ангели розпорошили снігових страховиськ на тисячі маленьких сніжинок. Шлях до палацу Снігової королеви був вільний. А тепер саме час подивитися, що ж робив Кай. А він і не думав про Герду, і навіть не мав гадки, що вона стоїть за стіною замку. Снігова королева. Оповідання сьоме. Замок Снігової королеви і що сталося згодом. У замку Снігової королеви було 100, а чи й більше зал, і кожну освітлювало північне сяйво. Усі зали були дуже великі, дуже пустельні, дуже холодні, дуже блискучі і крижані. Посередині найбільшої снігової зали стояло замерзле озеро.
Крига тріснула на ньому на тисячі неймовірно рівних і доладних шматків. Серед озера височів трон снігової королеви. Вона казала, що сидить на дзеркалі розуму, найдовершенішому із усіх дзеркал світу. Кай, сам того не помічаючи, аж посинів з холоду. Королевині цілунки зробили його нечутливим до морозу, а його серце перетворилося на крижинку. Кай мудрував над крижинами, складаючи із них різні фігури і слова. Проте він ніяк не міг скласти найзаповітніше слово – вічність. Адже снігова королева сказала: коли ти складеш це слово, то станеш сам собі господар, і я подарую тобі увесь світ і новенькі ковзани. Та слово «вічність» ніяк йому не давалося. Одного дня снігова королева полетіла у своїх справах, і Кай залишився сам один у неосяжній залі. Він дивився на крижини і все мудрував, мудрував, аж йому заболіла голова. Кай наче завмер і був такий блідий, мов би увесь перетворився на крижинку. І саме в цей час у величезну браму входила Герда. Вона проказала молитву, і буйні вітри раптом вляглися до її ніг, мов би схотіли спати. Дівчинка увійшла до величезної крижаної зали і враз побачила Кая. Герда впізнала його. Вона кинулася йому на шию і закричала: «Каю, мій любий Каю, нарешті я тебе знайшла!» Та Кай сидів тихий, непорушний і холодний.
Тоді Герда заплакала, і її гарячі сльози впали йому на груди. Вони пронизали його до самого серця і розтопили крижану скалку чарівного дзеркала. Кай поглянув на Герду, і вона заспівала йому про троянди. Кай раптом заридав. Він ридав так довго, так сильно, що скалка дзеркала витекла йому із ока разом зі сльозами. Тоді він упізнав Герду і радісно вигукнув: «Гердо, люба моя, Гердо, де ж ти так довго була? І де я був сам?» Кай роззирнувся довкола. «Як тут зимно», – сказав він і міцно пригорнувся до Герди. На радощах дівчинка сміялася і плакала водночас. Радість була така велика, що навіть крижинки затанцювали, а коли втомились, то самі склались в те слово, яке наказала скласти снігова королева. Герда поцілувала Кая в обидві щоки, і вони знову зацвіли трояндами. Поцілувала в очі, і вони заблищали, як її власні. Кай знову став самим собою, бадьорий і веселий. Тепер він геть не боявся повернення снігової королеви. Його відпускна, слово «вічність», написане блискучими крижаними літерами, лежало поряд. Кай із Гердою вийшли із крижаного палацу. Вони йшли, побравшись за руки, розмовляли про свої троянди, і на їхньому шляху вщухали буйні вітри, і виглядало сонце. Коли ж вони дійшли до куща із червоними ягодами, там на них уже чекав північний олень. З ним була молода олениця, що напоїла їх своїм цілющим молоком. Звідти Кай із Гердою вирушили до Фінки, щоб відігрітися в її теплій хатині і довідатися про шлях додому.
Від фінки вони подалися до лапландки. Вона спорядила їм сани і разом з оленем та оленицею провела їх до самого лапландського кордону, де вже пробивалася перша зелень. Тут вони всі і попрощалися. Зацвірінькали перші пташки, дерева вкрилися зеленими бруньками. Із лісу їм назустріч виїхала дівчина на баскому коні. Герда впізнала і дівчину, і коня, що колись віз її золоту карету. Дівчина була в яскравій червоній шапці із пістолетами за поясом. Це, звичайно ж, була маленька розбійниця. Їй набридло жити вдома, тож вона подалася в мандри. Дівчина впізнала Герду, а Герда її. Як же вони зраділи! «Ич, пройдисвіт!» – кивнула на Кая маленька розбійниця. «Не знаю, чи ти вартий, щоб за тобою бігали аж на край світу. Як же ти відшукала оце ледащо?» – весело спитала вона Герду. І тоді вони з Каєм розповіли їй усе, як було. Сніп, снап, снур балсець, ось і казочці кінець, зареготала мала розбійниця, потисла їм руки і пообіцяла провідати, якщо колись завітає у їхні краї. Вона підосторожила коня і помчала у широкий світ. А Кай із Гердою пішли далі, тримаючись за руки. І там, де вони проходили, розквітали квіти і зеленіла трава. Та ось одного ранку вони почули до болю знайомі дзвони і впізнали високі межі рідного міста. Незабаром вони вже входили у низенькі двері своїх маленьких мансардок. І саме тут здивовано зауважили, як вони обоє за цей час підросли. У їхніх кімнатках усе було по-давньому. Навіть годинник так само вибивав тік-так, тік-так. Троянди цвіли і заглядали у відчинені вікна, а неподалік стояли їхні дитячі стільчики.
Кай і Герда повсідалися на них і взяли одне одного за руки. Крижану красу володінь снігової королеви вони забули, як страшний сон. На осонні сиділа бабуся і голосно читала Євангеліє. А Кай з Гердою поглянули одне на одного і знову згадали улюблений псалом про троянди. О, троянди цвіт, для Господнього дитяти квітне на весь світ. Так сиділи вони поруч, уже майже дорослі, але серцем ще діти, а на дворі стояло літо, тепле, яскраве, благодатнє літо.